п'ятдесят п'ять тисяч абортів зафіксували в Україні у двадцять першому році. Це був останній рік перед повномасштабною війною. У двадцять другому перерваних вагітностей, за офіційними даними, було вже на дев'ять тисяч менше. Та чи означає це, що на двадцять відсотків більше українок наважились таки народжувати? Лікарі наголошують, що хибно багато хто, коли чує слово «аборт», згадує лише про навмисне переривання вагітності за бажанням жінки. Та насправді медична статистика сюди ж зараховує і викидні, завмирання вагітності, переривання за медичними показниками тощо. Для жінки часто це рішення після багатьох обстежень, консультацій і тяжкої внутрішньої боротьби, а ще психологічно-травматичний досвід через відчуття втрати, провини і страху.
Життя в умовах війни – це хронічні тривоги, і, безумовно, вони суттєво впливають на статистику абортів. Підвищений рівень кортизолу порушує гормональний баланс, викликає спазми судин плаценти і знижує імунітет, а це збільшує ризики викидня. Втрата житла, вимушене проживання в укриттях, гірше харчування, санітарні умови – це теж підвищує ризики. І якщо в мирний час трапляється десять-п'ятнадцять викиднів на сотню вагітностей, то під час війни їх зафіксували в середньому двадцять п'ять-тридцять. Статистика також фіксує зростання кримінальних абортів. Позаторік два таких стали смертельними.
Утім, цифри, наведені Центром громадського здоров'я, не є дзеркалом реальності. Вони не враховують тих, хто не звернувся до медиків і не лише через страх. Дані не охоплюють тимчасово непідконтрольні території і зони, наближені до бойових дій. Крім того, мільйони українок від початку повномасштабної війни виїхали за кордон. За оцінками міжнародних організацій, реальні цифри можуть бути занижені на двадцять-тридцять відсотків. Падіння ж кількості зареєстрованих абортів у двадцять другому році свідчить про демографічні та логістичні проблеми, а не про зміну репродуктивної поведінки, кажуть гінекологи.
Зараз із нами на зв'язку Сергій БакшеЄв, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук і лікар вищої категорії. Пане Сергію, вітаю. Дякую, що долучились.
Вітаю вас.
От.
Вітаю вас і дуже вдячний за тему, яку ви піднімаєте, тому що сучасний світ не каже слово аборт. Сучасний світ і сучасна концепція, вона до війни впроваджувалася в Україні, каже про переривання вагітності. Ми не кажемо нашим жінкам, наприклад, абортний матеріал, ми кажемо продукти концепції. Ми не кажемо вискаблювання, ми кажемо евакуація порожнини матки. Тобто сучасне спілкування лікаря, і воно під час війни дуже важливо у зв'язку і так зі стресовими факторами, направлено на те, щоб знижити психологічний стрес і зробити так, щоб це не було психологічними наслідками проведеної маніпуляції.
Угу.
Дуже вам дякую за
Пан...
Пане Сергію, дякуємо.
Тема, яку ви піднімаєте.
І от, власне, щодо переривання вагітності, так, от із вашої практики, все-таки а більше причини медичні чи причини якраз того, що а, жінки психологічно не готові, або жінки а, через стрес, через умови війни, вони от зважуються на такий крок. Все-таки от з практики більше випадків яких?
Я вам можу сказати, що ми не мали е, правдивої інформації, статистики по перериванням вагітності до війни, тому що дуже багато медикаментозних переривань вагітності не входило в статистичні дані, тобто ми не мали і не знали кількість перерваних вагітностей в Україні, окрім переривань вагітності за медичними показами при діагностованих вадах розвитку внутріутробної дитини.
Угу.
Так, ми і не знаємо це сьогодні, тим паче, що казати про кількість перерваних вагітностей українок за кордоном взагалі не підлягає ніякої статистики. Але так як я з двадцять другого року знаходжусь в русі медичного волонтерства, і з двадцять другого року, практично з березня місяця, їжджу з медичною місією Фріда по деокупованим територіям, про прикордонним територіям і веду дуже великий потужний консультативний прийом тих жінок. Я вам хочу сказати, що е, ситуація кардинальна з перерваними вагітностями не міняється. Тобто під час війни як руйнуються родини у зв'язку з тим, що вони до війни були не дуже міцними, так і зміцнюються родини, які були міцними. Під час цих жахливих років війни ми бачимо, як намагання народити дитину, попри все, попри загибель свого чоловіка на фронті, і це є дуже велике питання до постмортальної репродукції і закону, який мала би ввести Україна заради збереження генетики нашої нації, так і переривання вагітності. Тому, виїжджаючи на деокуповану територію, ми завжди з собою беремо сучасні методи контрацепції, роздаємо комбіновані гормональні контрацептиви на півроку, на рік. Це взагалі в нас застосовується з двадцять другого року. Ставимо внутріматкові системи. От на Сумщині ми три системи я поставив за день свого приїзду, тому що люди прийшли з такими запитами.
Угу.
Лікувальна профілактична система, системи, які запобігають і вагітності, і появі е, інших там захворювань ендометрія.
Але так, щоб я бачив якусь велику кількість людей, які приходять для того, щоб переривати вагітність, ні, ми такого не бачимо. Я не думаю, що сама війна спонукає українців до переривання вагітності. Це дуже...
Пане Сергію, а от е, я перепрошую, просто в цій е, статистиці, яку озвучувалося, було вказано, що вони враховують не лише от переривання вагітності з медичних показників за бажанням, а й в тому числі, коли вагітність е, перервана самостійно, скажімо так. Тобто, коли завмирання плоду або викидні, от подібні історії. Наскільки все-таки ці проблеми, можливо, почастішали після двадцять другого року, якраз враховуючи умови війни і те, що і стрес може бути, і, і ще якісь додаткові е, проблеми е, в жінки, через які якраз і стаються подібні випадки, коли це не було рішення ні лікаря, ні, ні самої е, жінки, але так сталося.
Ви кажете про репродуктивну втрату.
Так.
Давайте не будемо казати про завмерлу вагітність, а будемо казати про репродуктивну втрату. Так ми не будемо травмувати психологічно наших глядачів в тому числі. Репродуктивні втрати – це окрема е, історія вивчення, окрема стратегія. Я вам хочу сказати, що раніше у нас практично не було достовірної статистики репродуктивних втрат в Україні. На сьогоднішній день у зв'язку з тим, що комп'ютеризується, тим, що з'являються міси, в тим, що з'являється комп'ютерна система, ми починаємо отримувати більш-менш достовірну статистику, тому що жінки звертаються в державний заклад, державні заклади працюють з Національною службою здоров'я і ставиться нарешті та статистична одиниця, яку раніше ми приховували. Особливо е, приховувалась до війни, от до початку такої комп'ютеризації, з більш достовірної статистики, переривання вагітності до дванадцятого тижня. Ми взагалі ніколи не знали достеменних цифр. Чи зростають цифри і чи зростає ця статистика сьогодні за рахунок війни і за рахунок впливу гормона хронічного стресу кортизола, про який ви казали? Ніхто не знає, тому що ніхто не знає дію кортизолу. Україна живе більше трьох років в військовому стані. Перший гострий стрес українці пережили. Гострий стрес ми переживаємо під час нападів і агресії, яка відбувається от сьогодні на сьогодні. Це вплив адреналіну і інших гормонів. А в хронічному стресі ми почали жити з середини двадцять другого року, і це вплив кортизолу. Так от ніхто у світі І українські вчені в тому числі не знають впливу кортизолу. Чи може кортизол впливати на те, що вагітність зупиняється? Таких наукових даних на сьогоднішній день і підтверджень нема.
Угу.
Чи може кортизол впливати на те, що вагітність буде проходити на тлі стресу і вона буде проходити хибно? Так, це може бути. Але даних про те, що кортизол впливає на появу вад розвитку дитини чи на те, що вагітність ця зупиняється на будь-якому терміні, ми казати не можемо.
Дякую, пане Сергію, вам за відповіді. Сергій БакшеЄв, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, про ситуацію із перерваними вагітностями.